Немалий тактикульний складень від компанії Sitivien з довжиною клинка в цілих дев'яносто сім міліметрів. Це такий немалий складень із вагою сто сорок шість грамів. Залізяка К сто десять, С Т сто п'ятдесят два у нього артикул, замок лайнер лок, підшипники в осьовому, і фліпує він просто на ура. З любого положення. Хопа, класно, плавненько, просто супер. Тут у нас насічки, і мені подобається прямий плавничок. Дивіться, як він стоїть. Тут всі такі форми рублені, дизайнерські, зроблено все. Тобто прямий під дев'яносто градусів плавник з насічкою. Тут у нас рублені форми. І в руці сидить дуже-дуже зручно, кліпса не заважає, причому кліпса глибокої посадки, і вона в пазіку, дивіться, як сидить. Обробка жи десять просто класнюща, просто все на відмінно. Він такий от широка ручка, і якісь нагрузочні роботи буде виконувати в самий раз. Прямі спуски, ну, класний.